Друзі, загадка місяця. Що ви відчуваєте, коли в листопаді ми мали розглядати таємницю Коко? А я викладаю відео про мультсеріал Розчарування. Так, я теж. Ненавиджу листопад. Отже, серіал «Розчарування» був розроблений Меттом Грьонінгом у 2018 році. Для платформи Netflix розробкою серіалу займалася компанія Rough Dwarf, яка знаходиться у США. Це ваш потенційний роботодавець, якщо що, тож занотовуйте у записники. Мультфільм створений у сеттингу середньовічного фентезі і розказує нам про казкове королівство Фантазія. Як ви бачите із цього ролику, мультфільм зроблений на основі 3D, але в стилі 2D. І сьогодні ми аналізуватимемо його візуальний стиль.
I came from the mud.
Але нащо нам взагалі стилі аналізувати? Привіт, Люся, з поверненням тебе, як Манітоба? Так, я поняла, розчарування. Ми саме про це тут і говоримо. Це просто хештег листопада місяця. Аналізуємо ми стилі для того, щоб ми могли потім ці мультфільми малювати. Все дуже просто. Нам треба розуміти, що в тренді і як нам створювати роботи у портфоліо, ну і для того, щоб робити, власне, свої роботи кращими. Давайте так, 2018 рік, я розумію, що тренди зараз інші. Хоча для деяких речей, які робляться на українських анімаційних просторах, навіть 2018 рік – це далеке майбутнє. Тому давайте дивитися, що є в світі, які є стилі і як в них розбиратися, і що із цього можна взяти для себе. От на останнє питання одразу і відповім. Коли ми працюємо з якимось мультфільмами, нам потрібно мати референси для вирішення якихось ситуацій. Нас рятує надивленість. Тобто у нас має бути у нашій візуальній бібліотеці велика кількість варіантів, де подібні ситуації вже вирішували, і ми маємо розуміти, до якого з цих варіантів звернутися і що із нього підхопити для себе. Я пропоную пройтися по ось таких параметрах у цьому мультфільму і десь собі там у чертогах розуму занотувати, для вирішення яких задач цей мультфільм може бути вам референсом. З точки зору сетінгу, так як це середньовічне фентезі, ми можемо тут подивитися, як люди робили локації замку. Сюди відносяться інтер'єри замку, екстер'єри замку, establishing shot замку, тобто якщо у вас виникло питання, а як мені продемонструвати замок, ось вам, наприклад, один із варіантів інформації. Варіант подивитися, як зображують середньовічні вулички, як в мультяшному стилі інтерпретують інформацію про середньовічну архітектуру. Також, наприклад, така більш рідкісна річ, як різні тюрми та підземелля, це те, що ви також можете шукати у мультфільмі цього сетінгу.
Звісно, локацій тут багато, і вони всі різні, вони дуже відрізняються. Бо коли ми маємо справу із трьохсезонним серіалом, тут є де розгулятися фантазії. Гарна новина в тому, що вам навіть не потрібно дивитися весь серіал для його ознайомлення з переліком локацій. Вам потрібно розуміти, що є серіал у такому стилі і у такому сеттінгу, і тоді, якщо ви працюватимете з чимось подібним, ви зможете більш заглибитись у це питання і подивитися серіал більш конкретно або просто проклікати його більш глибоко, більшу кількість серій. З типом локацій ми розібрались, давайте поговоримо тепер про таку річ, як наповненість цих локацій. Бо якщо ми рухаємося від більшого до меншого, то ми тепер, наприклад, розуміємо, що ми можемо знайти тут замок, тюрягу, <laughs> кораблі. Але що зображують люди, коли вони зображують ці об'єкти? Типу, що наповнює ці локації? Хочу відмітити, що у цьому серіалі одні із характерних рис є не занадто перенаповненість, або можна навіть сказати чистота локацій. Подивіться, на локаціях зазвичай присутньо тільки те, що реально необхідно, і немає прям супер додаткових речей для створення настрою. На підлозі немає якихось додаткових ознак зношеності цієї підлоги. На стінах немає, знову ж таки, якоїсь прям супер занадто додаткової історії. Не посперечаєшся із тим, що це дуже сильно залежить від типу локації, наприклад, та була прибрана, ця брудна. Але подивіться, чим ця локація брудна. Тут просто розкидані речі Бін для того, щоб показати, що Бін – це неряха. І вони розкидані мінімалістично. Тобто от нам треба розкидати одяг, щоб показати і донести, що вона неряха. Ми його розкидали. Для порівняння вам рівень бардака в Gravity Falls, так? Тобто ми бачимо, що тут є іграшки, якісь предмети Діпера, якісь речі, які характеризують Мейбл. У Бін всього цього немає. Ну, вона, типу, бухає, поставте їй туди якісь бутилки. Ні, тільки те, що потрібно, щоб донести концепцію. Дивіться, тут те саме, тільки карти, гроші, <laughs> бухло, нічого додаткового, ніяких там слідів від чогось на столі, немає бухла її опонента. Ось вам паб, нічого зайвого. Кружки на столі тільки ті, які тримають персонажі. На цьому більше не зупинятимось, просто зверніть увагу на це, коли будемо далі розглядати речі. Подивитись, як воно на інших фонах. Отже, суть в тому, що воно занадто деталями не перевантажено. Є той <laughs> тут такий захламлятельний мінімалізм. Є мінімальна кількість деталей, яка нам потрібна для того, щоб зрозуміти, що відбувається, і характер того, що відбувається. Нічого зайвого. Бачите, немає зайвих навіть камінчиків на дорозі. Форми. That's a big one. Давайте поговоримо про це. Це буде цікаво. Мене цікавить, от вам дають намалювати фон, ви, наприклад, робите тестове на цей проєкт, і вам треба зрозуміти, як намалювати локацію, як відноситись до форм утворення об'єктів у цьому мультсеріалі. То якщо ви новачок, як ми говорили на нашому відео про ступені розвитку художників, то ви, скоріше за все, сідаєте просто і малюєте. Якщо ви просуваєтесь далі у рівні вашого розвитку, ви хочете чим більше, тим більше розуміти, як цю форму зобразити саме правильно, тобто передати тонкощі, настрій і характер саме цього серіалу.
Звісно, для цього вам треба вивчити багато об'єктів у цьому серіалі, і щоб це було легше зробити, я пропоную, як завжди, класифікацію. Introducing класифікацію форм у мультфільмах. Вступний cheat sheet для чайників, який допоможе вам, а насправді мені, аналізувати форми у мультфільмах, про які ми говоримо. Тож, як стилізують форми у мультфільмі «Розчарування»? Перше, на що пропоную звернути увагу, це на рівень деталізації, тому що від цього буде залежати, яку інформацію із референса ми будемо включати у наш мультик, а яку інформацію ми будемо випускати. Щоб це було більш зрозуміло, хочу привести у якості прикладу фон із мультфільму «Лабораторія Декстера» 96-го року. Зверніть, будь ласка, увагу на оцю шафу. В реальному світі це щось типу отакої шафи. Тобто зрозуміло, що точного референсу у мене немає, але на що хочу звернути увагу. Додаткового декору тут немає. Понятно, що він тут не потрібен, але в деяких мультфільмах він може бути, для того, щоб створити настрій. Ну, немає, фіг з ним, дивіться, що тут ще спрощено. Чи були у оригінальної шафи ніжки, ми не знаємо. Зазвичай у цих предметів є ніжки. Тут в будь-якому випадку вони не вважали, що ця інформація потрібна на мультфільмі. Тобто, або вони реально взяли шафу без ніжок, або її спростили. Але ми бачимо, що, наприклад, форми тут вже точно обрані, більш прості, ніж могли би бути з ніжками. Наступна тема, дивіться, дуже часто у всяких шаф є якась додаткова лінія, яка відокремлює їх поверхню. На цьому прикладі з Декстера нічого додаткового немає. Тобто ми можемо розуміти, що тут є певне спрощення у питанні деталізації. Тоді як у розчаруванні, наприклад, отака маленька деталь навіть на задньому фоні буде присутня. Тому 10 очок Грифіндору, <laughs> розчарування отримує медальку за реалістичність зображення. І ми робимо висновок, що якщо ми будемо малювати щось більш спрощене, типу Декстера, ми не будемо звертатися в якості референсу до цього, власне, мультфільму. До речі, хочу ще зробити невеличкий офтоп, вони траплятимуться, бо це поки один із перших відео, коли ми прям все так подробно аналізуємо, і мені треба буде трошки проводити паралелі і пояснювати, чому я вважаю так, як я вважаю, бо на слово мені, ну, я розумію, що важко буде повірити. То тут хочу звернути вашу увагу на таку річ, що чому я їх розділяю окремо, усі ці маленькі елементи, тому що деякі речі можуть вас, що називається, вводити в заблуждення. Подивіться, оце фон із Stars проти сил зла. Здавалось би, тут теж дуже сильно спрощені форми, але подивіться ось на це. На задньому плані стоїть абсолютно нікому не потрібний комод, і у нього оця верхня плашка, про яку я показувала вам на референсі, є. Тож тепер ви бачите, що це реально стилістичне рішення, що включати, що не включати. І оце, друзі, найболючіший біль роботи з усіма початківцями, тому що, дивіться, А для початківців дуже часто починає здаватися, якщо арт дуже сильно спрощений, то на нього не потрібен референс. Наприклад, як ми бачили у Stars проти сил зла, арт спрощений, значить, я можу намалювати його з голови, бо я і так розумію, як виглядає шафа. В результаті людина малює там якось зі своїм уявленням, потім повертаєшся, просиш її взяти референс. І відбувається, як на цьому прикладі. Бачите, без референсу справа намальовані три дженерик якихось камінця однакового розміру, в них немає нічого цікавості. Це не камінці, це ідея про камінці, яка є у нас в мозку. Зліва людина подивилася на справжні камінці і вже побачила, як вони можуть виглядати, і ця композиція виглядає набагато більш цікавим. Ну, різниця між цими двома роботами там година максимум. Я це до чого? Що помилка, яку дуже часто роблять початківці, заключається в тому, що вони намагаються спрощувати саме на цьому етапі формоутворення. Тобто на етапі деталізації. Вони дивляться на об'єкт, думають, о, та він спрощений, і прибирають з нього дрібнички. А дивіться, які тут є дрібнички навіть на такому спрощеному арті. Знизу під кухнею є тоненька полосочка оцієї спідниці, зверху є оця столешка. А тут, подивіться, на холодильнику вони зобразили оцю резину, чи я не знаю, що символізують ці полоски, але якусь, коротше, таку штуку, яка є в холодильниках, яку без референсу не придумаєш. Тож наступний раз зауважуйте цей нюанс, коли будете аналізувати тип спрощення в певного стилю. Повертаючись до розчарування, ми робимо цей висновок, що тут, в принципі, достатньо реалістична деталізація у цьому мультфільмі. Проаналізуємо пропорції. Це співвідношення частин цілого між собою, у нашому випадку довжин, ширин і всього такого у формах об'єктів. Давайте подивимось, і нам знову ж таки треба буде щось для порівняння. І тут я пропоную, звісно, такий, ну не можна обійтись без цього прикладу, як пропорції в «Людині-павук». І ми з вами, коли аналізували «Людину-павук», ми говорили, що форми там мають тенденцію до завуження. Це може бути або вертикальне завуження, або, як на прикладі з плакатом, ось тут змінено пропорції, він занадто горизонтальний, але він при цьому низький, якщо так можна сказати. Це для того, щоб форми мали більше витонченості. В той час, як тут форми такої витонченості не мають. Взагалі воно по настрою нам більше нагадує фони капхедів порівняно з фонами <laughs> Спайдермена. Ми пам'ятаємо, що капхеди реферилися на Silly Symphonies, тобто це теж, можемо сказати, в ітогі рефериться на Silly Symphonies. А це той тип пропорцій, який склонний до перебільшення не в сторону витонченості, а навпаки, до перебільшення, наприклад, об'єму деяких конкретних об'єктів. Я не можу назвати це склонністю до розширення, бо це не те, але от прямо склонність до перебільшення деяких конкретних елементів об'єкта. Може це назвати схильністю до масивності, напевно. От дивіться, наприклад, які масивні балки тримають дах.
І ви такі мені, ну це ж середньовічні будинки, вони ж так і виглядають. І я така, типу, ні. Ну, тобто вони великі, але тут вони прям сильно перебільшені. Дивимось пропорційне співвідношення на референсах і дивимось на аналоги. Можливо, в якихось фільмах це питання теж хтось вирішував. Привіт, Енканто! Тож вам взагалі-то потрібно припинити вже зі мною сперечатися. У мене немає стільки часу, щоб знаходити постійно докази, докази і докази. А, це не ви, це голоси в моїй голові. Ну добре, тоді продовжуємо. Коротше, на такі речі, як ручка на дверях, масивність дверних петель, масивність ланцюгів, звертаємо увагу. І розчарування отримує медальку за перебільшення реалістичних пропорцій. З нагоди Чорної п'ятниці зекономлю вам час на двох наступних параметрах, тому що звуження і нахилу у формах у розчаруванні нема. Яке розчарування? Обіцяю, це останній жарт на цю тему. Тож дослідимо параметр симетрії. В принципі, об'єкти тут достатньо симетричні, звідки я це знаю, знову ж таки, з порівнянь з іншими стилями. Наприклад, ось, наприклад, ось. Дзінь! Медалька за симетрію. Next parameter. Прямота краю. Тут у нас є умовно прямі краї. Чому я кажу умовно? Тому що вони більш розслаблені, наприклад, порівняно із ідеально прямими краями у тій самій Футурамі. І є вигнуті краї, але, в принципі, усі ці лінії такі, можна сказати, більш демократичні. Тобто це про напругу форм. Вони не несуть такої напруги, наприклад, як лінії у Старс проти сил зла.
Це нібито логічно, тому що Старс треба боротися проти сил зла, а Бін вона просто бухає і чилить.
Дякую, Люся. Отже, це саме те, що стосується форми краю. Ми ще не говоримо саме про лінію, якою цей край декорують. Отже, розміщу його в категорії вигнуті розслаблені, але, можливо, я взагалі цей параметр ще перегляну, як категоризувати, тому що я поки що не зовсім зрозуміла, як це правильно подати. Тож, приймаються пропозиції. Питання заокругленості кутів тут варіативне, тому що тут є локації, де є прям гострі кути, але за основним правилом цей стиль передбачає скруглення кутів. Тобто, якщо немає якихось додаткових дизайн-вимог, апріорі вони скруглені, але тут це інструментально, тобто вони можуть цей параметр змінювати. Лінія, друзі, нам треба розуміти, якою лінією малювати фон у такому стилі. Насправді, коли ви будете робити тестове на проєкт, вам пензель видадуть, але треба розуміти ще деякі параметри, окрім пензля, а також, якщо ви хочете в портфоліо представити різні варіанти роботи з лінією, ну, то теж це буде від цього залежати, який пензель ви виберете. Отже, лінія у нас текстурна, її товщина має варіативність, причому вона має варіативність як і на одному плані, скажімо так, Так і товщина, а також прозорість лінії міняються залежно від віддаленості плану на фоні. Вона має переривання, тобто пунктирні елементи у собі. Вона ніколи не намальована з шифтом, тобто вона така, як від руки завжди. Бо є проєкти, де використовуються шифтові лінії в тому числі, як отут у проєкті «Принцеса Софія». І знову ж таки лінія більш розслаблена, бо є, наприклад, проєкти, де всі лінії малюються дуже швидким таким рухом, як наотмаш. А тут, навпаки, є таке відчуття більш сповільнених рухів, нібито, ну, ясно, що воно нібито нарочито підкреслює, що це малювалося від руки. Тож враховуйте це, якщо будете малювати щось у такому стилі. Але я абсолютно впевнена, що всі ви чекали саме цієї теми, тому що цю тему люблять всі. Але я тільки по основах пройдусь, тому що тема з кольором у мене запланована трошки на пізніше, на подробне обговорення. А зараз давайте просто те, що на поверхні лежить. Те, що одразу кидається в око, я впевнена абсолютно всім, це низький рівень насиченості кольорів. По параметру насиченості вони рідко коли виходять за 40 і майже ніколи не виходять за 50. По параметру тону тут немає занадто різких контрастів в основному. Переведіть будь-яке зображення у тон, і ви це помітите. Я би, до речі, могла для вас перевести зображення у тон, щоб вам це показати, але я це робити не буду принципово. Бо практика моя показує, що люди найбільше лінуються переводити зображення в тон, але як тільки вони починають це робити самостійно, у них просто розуміння ситуації міняється кардинально. Тому це на вас. Тож, бачите, тут все досить помірно, побудовано на нюансах в основному, а не на контрастах. І так само, як у нас досить середні по насиченості кольори, то так само у нас і досить середні по розбросу тони. Буйством фарб вони нас теж не дуже радують. Багато монохромних та аналогових кольорових схем. Ну і зустрічаються тетраїдні або спліт-комплементарні, це ті, які нудні, але з акцентом. Окремо хочу звернути увагу на нічні локації, вони в основному світлі, хоча є використання досить темних тонів там, де це потрібно для атмосфери. Ну і збільшення контрасту ми теж бачимо тут. Світло. Тут немає якогось занадто контрастного світла. Ми бачимо, що досить часто тут розсіяне освітлення. Хоча це не мало би нас здивувати, тому що контрастне світло – це зазвичай інструмент. Але згадайте DuckTales. Отут, наприклад, там, де штучне освітлення, подивіться, воно таке розсіяне, немає у нього якихось жорстких країв. Ну і зазвичай навіть на об'єктах в звичайний день немає такої речі, як оклюзія, тобто цей момент повністю спрощений. Ось тут, подивіться, немає ніякої оклюзії. Ось тут є падаючі тіні, і вони світлі.
Зважаючи на характер сеттінгу, штучне освітлення в основному представлено у вигляді вогнища, через це воно тепле і дуже розсіяне, а не направлене. Тому розчарування може бути вам референсом по роботі із розсіяним світлом, за направленим вам в інше місце кудись. Текстури, я знаю, всі це дуже люблять, бо в українському геймдеві це одна із важливих речей. А ми тут про форми і про все інше стільки говоримо. Дивіться, текстури тут не занадто активні, вони присутні, але вони не перегружають собою зображення. Це, в частності, пов'язано з одного боку з деталізацією, з другого боку з наявністю лінії. Коли є лінія, текстури зазвичай слабкіші. Ми взагалі мали такий всплеск роботи з текстурами, коли люди почали відходити від лінії у мультфільмах. Тобто, знову ж таки, до рівня деталізації. Тут немає нічого зайвого, текстури, як і усе інше, тут не перевантажують собою візуально. Ну і через те, що у нас тут є лінія, вона на себе теж частково забирає функцію текстури. Наприклад, подивіться от на цю текстуру дерева, яка в тому числі передана лінією. Ха! Дивіться, як ми з цим чіт-щитом порішали вообще. Якщо вам треба чистомовку, то це ось вона була. Всі параметри ми розглянули за жалких 19 хвилин. А тепер рубрика «Скарбничка». Рубрика «Скарбничка» вчить нас такі відомі життєві мультяшні мудрості, що є деякі об'єкти, предмети та матеріальності, які постійно зустрічаються, що би ми не малювали. І нам особливо важливо накопичувати свою візуальну бібліотеку шляхом того, що ми витягуємо ці конкретні об'єкти з усіх різних мультфільмів і між собою порівнюємо варіанти вирішення цих питань. І тоді ми, наприклад, знаємо там 50 способів намалювати з хмари або дерево, те, що є реально у кожному мультику. Так от я поділила їх місто, Door and Door, це різні будинки, стіни, вікна, там всякі лампи, все, що є фактично у кожному мультфільмі. І зробила для вас підбірочку під красиву музичку, щоб ви, хто хоче, міг собі це подивитися, а хто не хоче, міг собі сказати всім дякую і піти гарненько, поставивши мені попередньо лайк, відпочивати або іншим чином корисно проводити час, бажано щось помалювати. А я дякую вам за увагу. Перед вами зараз буде підбірочка оцього скарбничного набору. І давайте малювати. Це найкраще, що ми можемо робити для нас, для нашого професійного розвитку. Всім гарного, безпечного і доброго дня.
I've been on the road, now we eating steak, remember sleeping on the floor. We stealing at the gas station when the time was cold. In the kitchen, hot still trying to flip it off the stove. Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch them take my dog away, it was way too hard to stay composed. Fight to see the light of day, all this blood on my clothes. I was tired every day, green light, it's time to go. I don't wanna live life fast or die too. 100 miles per hour, might crash, 'cause the good die young. Yeah, the good die young. Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming Back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. 'Cause I'm coming back home. 'Cause I'm coming back home. Right back where I left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't go down as a legend in my city 'cause we beat the streets. Trying to spread the wealth around the block, no, I can't keep from me. Told me I should leave. I see the bigger picture and it's way bigger than me. Can't be living like a king, but my people need to eat. If I got it, then you got it. We gon' get back on our feet. And I put that on me. I don't wanna live life fast or die too young. Or die too young, or die young. But here I come. Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. 'Cause I'm coming back home. 'Cause I'm coming back home. I'm coming back home. I'm coming back home. Y'all coming back home. Y'all coming back, back home. Y'all coming back. Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. 'Cause I'm back home. Write my name in the stone. 'Cause I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home.